Діти, сьогодні повторюємо дієслова руху. Що таке дієслова руху? Це дієслова, які означають різні види переміщення. Давайте переглянемо види дієслів руху. Ходіння, повільний рух, біг, швидке переміщення, переміщення за допомогою транспортних засобів, їхати, плисти, летіти та переміщення на поверхні, що позначають ковзання або повзання, повзти, ковзати. Також дієслова руху розділяються від того, які префікси ми додаємо до них. Наприклад, префікс «в» – входити, влітати. Префікс «ви» – виходити, вилітати. Префікс «до» – добігти, доїхати. Та префікс «з» – збігти, з'їхати. Та префікс «пере» – перейти, перепливти. Переглянемо приклади вживання дієслів руху. Він щодня ходить на роботу пішки. Тут дієсліво руху, слово ходить. Знайдіть дієслова руху у наступних реченнях. Я полечу до Києва на вихідних. Вони переїхали через річку на човні. Ми збираємось у похід завтра. Доберіть правильний префікс для дієслова руху у кожному реченні.